Протокол.
Бери.
Ні. Суд вже у Ужгородський районний суд на вулиці Загорській, розумієте? Ну.
Ти що нахуй?
Додається протокол, додається тимчасовий.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я зру... Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Не, я відмовляв.
Добре, так же само.
Я їбав вашу нахуй все. Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас.
Не нахуй.
Та най виходить.
Тихо, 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 тихо,
Права давай.
Іван
тихо.
Давай, права сюди.
Петрович, так же само на вас складено протокол згідно
Тихо,
Не
статті
тихо, не треба.
пизди нахуй.
сто двадцять четвертої КУпАП за те, що ви
Не, тут не
Що ти таке?
вчинили
кипіш.
Що ти, кот?
дорожньо-транспортну пригоду.
Спокійно. Що робите?
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
То гріх такий робити, ну люди се позирають.
Що робите?
Я хуй роблю.
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хочеш?
Успокойтесь.
протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу за аварію отримуєте чи не отримуєте?
Не пизди ти мені.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Нічого не треба.
Ви се відмовили від однієї, другої, третьої копії.
Я знову давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте?
Ось у мене є.
Тимчасові права. Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мої.
Ні, вже я не дам Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасові чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священник обрав.
Я поняв, ви собі відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не понял.
Що ви не поняли?
Я вас питаю, тимчасово отримуєте
Ви...
А?
чи ні? Тимчасовий дозвіл хочете?
Що ти хочеш?
Тимчасові права.
Чекай, що ти хочеш від мене?
Тимчасові права хочете чи не хочете, кажіть. На три місяці. Тимчасові права.
Я мені мою верни права.
Ви се відказали, коротше.
Ти там? Слухай, так ти годин нет, нет, а ну посиди.
Що?
Ні-ні-ні.
Верни, верни мені права мої.
Е, зараз я буду п'яний, як не бив.
Добре, Іван, Іван Петрович, дивіться, номер телефона даєте ваш?
Все. Ну давайте, ну що ще? Ну ти ти хуй.
Номер мобільного телефону надаєте ваш, щоб вам прийшла смс, давайте, диктуйте номер.
Давай. На шістдесят шість, нуль вісімдесят чотири, дев'яносто один, сорок дев'ять.
Далі. дев'яносто один
сорок дев'ять.
сорок.
Як ви мене тут імели, хлопці, я тут не мав би.
Ви самі заїхали, той підпис вам прийде смс.
Бога, ти я тут не мав би.
Та де ви так говорите?
На мою душу.